Черговий ракетно-дроновий терор ворога. Росія знову атакувала Україну. Противник пустив у хід більше ніж вісімсот цілей. У Києві є жертви. Загинули двоє людей, багато постраждалих. Пошкоджено багатоповерхові будинки. Унаслідок удару постраждала будівля Кабінету міністрів. Наслідки масованого терору фіксують також у Дніпрі, Кривому Розі, Кременчуці, Одесі та інших містах. Підпишіться на канал «Сейчас», далі розповім про все докладніше. Новий антирекорд. У ніч проти сьомого вересня окупанти завдали комбінованого ракетно-дронового удару по Україні. Під обстрілами опинилися Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Кременчук, Одеса, Харків, Старокостянтинів та інші міста. За даними повітряних сил, у небі було зафіксовано вісімсот вісімнадцять засобів повітряного нападу ворога. Серед них ударні дрони «Шахед» і безпілотники імітації, крилаті ракети «Іскандер-К», а також балістичні ракети «Іскандер-ЕМ» та К Н двадцять три. Наші захисники ліквідували сімсот п'ятдесят одну ціль. Однак, на жаль, зафіксовані влучання дев'яти ракет і п'ятдесяти шести дронів у тридцяти семи локаціях. Однією із цілей ворожого удару був Київ. За даними міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка, на жаль, загинули двоє людей, ще понад двадцять постраждали. Росіяни вбили жінку тридцяти двох років та її двомісячного сина, зазначили у Нацполіції. Загалом по Києву пошкоджено чотири житлові багатоповерхівки. У Святошинському районі частково зруйнована дев'ятиповерхівка. Мер Києва Віталій Кличко також повідомив, що в Дарницькому районі в укритті померла літня жінка. Кличко описав докладніше наслідки удару окупантів. Далі цитую. У Святошинському районі сильного пошкодження зазнав дев'ятиповерховий житловий будинок, частково зруйновані з четвертого по восьмий поверхи. Також у Святошинському районі зафіксоване влучання уламків у шістнадцятиповерховий житловий будинок, через що виникла пожежа. Крім того, пожежі внаслідок ворожої атаки сталися ще в двох дев'ятиповерхових житлових будинках. Горять автомобілі поблизу Ес Те О та складські приміщення. За його даними, у Дарницькому районі в чотирьохповерхівці сталася пожежа на третьому та четвертому поверхах та часткове руйнування третього поверху будинку. Через російський терор вперше пошкоджена будівля уряду. Прем'єр-міністр України Юлія Свириденко підтвердила, вперше через ворожу атаку пошкоджена будівля уряду, дах і верхні поверхи. Рятувальники гасять пожежу, будівлі відновимо, але втрачені життя не повернути. Прем'єр-міністерка показала наслідки атаки всередині будівлі. Під ударом були й інші міста України. За повідомленням Де Ес Е Ен Е С, через атаку по Дніпру та Кривому Рогу поранено чотирьох людей. Пошкоджено інфраструктурні об'єкти, адміністративну будівлю, підприємство, приватний житловий сектор, гаражі та транспорт. Виникли пожежі, які рятувальники ліквідували.
У Кременчуці внаслідок терористичної атаки росіян пошкоджено міст через Дніпро, який перебуває на балансі Укрзалізниці. Мер повідомив, що рух переправою тимчасово перекрито, експерти оцінюють масштаби руйнувань. За даними місцевої О В А, у Полтавській області також зафіксовані прямі влучання та падіння уламків. У Кременчуцькому районі пошкоджено приватний будинок, автомобіль і підприємство. Масованої атаки противника зазнала і Одеса. Надзвичайники повідомили, що постраждали троє людей. Ворожі дрони пошкодили багатоповерхівку, палац спорту, складські приміщення та авто. Загоряння виникло у дев'ятиповерхівці. Вся наша команда висловлює щирі співчуття родичам та близьким загиблих, а також пораненим через російську атаку. Щоб якомога більше людей дізнались про ворожий терор, поставте лайк цьому випуску.
Також, якщо е, робити висновки з весняно-літньої кампанії, яка, на думку ворожого генштабу, була успішною, але ми також з вами трішки вже проговорили, що не такі успіхи точно хотів бачити, власне, сам диктатор Путін. Зараз вже росіяни говорять про осінню кампанію, яка нібито, на їхню думку, має бути успішною. Е, бачила окремі дописи військових, Бахмутський демон, е, відомий телеграм-канал, писав про те, що до листопада буде важко, а, наприклад, Бунятов йому відповідав на це, що ну, в жовтні листя опаде, е, будемо гасити ворога як треба. Насправді, як сьогодні можна дійсно спрогнозувати, чи можливо ту кампанію, яка буде вже осіння, адже дійсно ця погода, по-перше, не сприяє активному наступу, ну а по-друге, чи буде міняти тактику взагалі Росія, чи побачимо ми, наприклад, важку техніку на деяких напрямках, чого давно вже не було?
Я б взагалі не брався прогнозувати от, якісь певні там результати осінньої там анонсованої операції там ворога, от, тому що це на війні, ну, дуже так не, неправильно робити, хто б це не був. Тому що для того, щоб щось прогнозувати, треба володіти не просто інформацією, а володіти тими засобами, керувати цим процесом, і тоді ти можеш там, як керівник цієї операції, там щось прогнозувати або висловити свій задум, який ти маєш на увазі. І то е, задум може не утриматись, тому що ти можеш не знати, що придумає ворог.
Так.
Це такі є військово-воєнна наука, да, там, які навчання, коли проводяться і так далі. Тому тут треба розуміти, що ми можемо зробити, що ми можемо зробити, да, як протидіяти. От. І все упирається опять в те, що ми говорили попередньо. От. Нам треба більше мати можливостей нищити ворога. Виділяють ракети, все, скоріше повинні ті люди, які за це відповідають, там на чотириста шістдесят кілометрів, якщо не помиляюсь, да? От, вони швидше повинні бути тут. От, і про це не треба говорити в ефірі, коли це воно прийде, там, через неділю або через місяць. Все, виділили, і все, і робити все, щоб вони максимально швидше були.
От. Виділяють там дрони десь там, ну, нові там іншу техніку, також вона повинна поставлятися і вже бути задіяна. І про це не треба говорити, де, на яку ділянку фронту і так далі. Тобто у них і так їхні ці освідомителі там, і розвідники, і все інше працює, на жаль, в нашій країні. І, і, і ці ждателі руського міра також є, які ще вірять чомусь, що руський мір – це хорошо. От, насправді це не так. От. І однозначно протидіяти тільки можна ворогу силою. От силою ніякі слова, ніякі договори, ніякі договорні відносини з людиною, яка е, вбивала своїх же громадян, там, коли він прийшов до влади, і щоб там закріпити цю владу і мати змогу там перемогти на виборах, е, от, почав там знищувати чеченський народ, ці поселення там і дітей, і, і людей похилого віку, Нордост, там, е, Біслан і так далі. Це ж, ну, я не знаю, в якій країна світу це могла б таке от витримати, нормальна країна, де нормальні люди живуть, щоб залишити цього президента знову при владі після таких подій. Це однозначно. Він сам повинен був взагалі як офіцер застрелитись. Але він, ми знаємо, він не офіцер. Він просто там, не, не хочу казати хто, от, щоб в ефірі не, не матюкатися, як то кажуть. От. Це просто людина, яка, мабуть, десь в дитинстві його чимось там обідали. От. Так же, як колись там, ми знаємо, Адольфа Гітлера. Їх можна вже порівнювати навіть на сьогоднішній день. От. І ще не факт, хто, хто е, з них зробив хуже для свого народу більше, в біди наніс. На мій погляд, це зробив Путін більше. Тому що Гітлер хоча б е, піклувався про свій народ і робив, щоб економіка Німеччини росла, зростала. От. А цей навпаки робить він раді того, щоб, скажімо, протриматись при владі, або, ну, скажу так, добавлю, да, що е, свою еліту так звану протримати і дати їй можливість далі почуватись хорошо, затіяв цю війну. Саме для цього, мабуть, його і висунули на цю посаду, там, прем'єр, директора Ф С Б, прем'єр-міністра, потім президента. Саме для цього. Сподівалися, що він так притримає, і вони будуть далі грабувати цю країну свою, намагатися там витягувати сусідніх країн, там домінувати в регіонах і так далі. От це от для цього Путін це і здався. Але в мене питання до е, лідерів демократичних сильних країн світу, цього, які сьогодні е, мають <clears throat> великі можливості, чому б не подумати взагалі рішити путінське питання, знаєте, не російсько-української війни, а саме путінське, раз воно таке якесь недолуге і так далі. Мабуть, вже пора задуматись над цим. Вже ж були приклади, коли відбувалися різні операції. Про це не треба говорити, це просто взяти і вирішити, як варіант. Маємо право про це казати, тому що він керує терористами.
Він посилає, дає команду вбивати наших дітей, обстрілюючи мирні цивільні будинки, де сплять люди просто, і які йому нічим не загрожують. Розумієте?
Дійсно, от ще на завершення, окрім тема, до речі, якщо говорити про ліквідацію диктаторів, то це дуже актуальна тема насправді, ви правильно зачепили і так само наголосили, що, очевидно, в світу сьогодні є багато інструментів, багато можливостей взагалі так, щоб все ж таки режим перестав існувати. І, очевидно, саме переста... зупинка цього режиму дуже часто називають причиною завершення війни, яка сьогодні триває, але поки ми чекаємо рішучості, на жаль. Пане Сергію, на завершення, резюмуючи, ось це таке відео показали нам гострі картузи із ен ге у. Це кадри тисячі кілометрів кабелю, оптоволокна, яке просто оповило сотні гектарів українських полів. Оптоволокно сьогодні яку роль грає? Чи можна казати, що Росія тут точно стоїть на крок попереду? І чи дійсно вже почалась, можливо, нова фаза війни з ось такими ноу-хау?
Ну, сказати на крок попереду, як сказати? Значить, вони в промислових масштабах, повторюсь, це роблять. У них дуже багато цих. Але ми робимо все напроти, також посилюємо саме виробництво дронів на оптоволокні. І цей збір зараз теж ми теж збираємо гроші. Ми самі в своїх майстернях робимо ці дрони. От, доволі гарної якості, доволі, значить, виконують задачі, скажімо, на нормальній відстані, не називаю спеціально кілометри, от, наскільки це відбувається, але дійсно нормально і добре вони управляються. Да, вони не піддаються засобам РЕБ, там є свої, там, скажімо, певні <clears throat> недоліки, які, скажімо, при використанні, там, якщо це там якісь посадки, дерева і так далі, але в багатьох випадках це дуже необхідна річ, яку можна використовувати, ну, в різних моментах, як і протидії їхнім дронам, це як антидроново вже, да, момент пов'язаний з цим, так і в тому числі робота проти, скажімо, наступу противника, та як техніка і так далі. Це може бути і те ж саме мінування, от, спящий режим мається на увазі, коли просто посадив і воно чекає свого часу, щоб потім вилетіти і вдарити. Ну, противник не, не встигає зорієнтуватися, от як це швидко відбувається. Тому ми можемо протидіяти, розумієте? От, е, колись нам показували в дитинстві там ці фільми про там, Велику Вітчизняну війну, як вони називали, да, Другу світову там в Радянському Союзі, коли всюди було написано «все для фронту, все для побєди». Розумієте? От нас, нас зараз той час, коли повинно так бути. Не реклама там, вибачте, якихось там е, <clears throat> е, біжутерії або там якогось одягу цивільного, да, там для курорту. А от саме всюди, на кожному куточку повинно бути, що потрібно для фронту. От в чому питання. При цьому економіка повинна працювати. А у нас зараз тако міста проїжджаєш і, ну, де іноді звертається там, що якийсь там набор кудись або призові до, до лав Збройних сил України. Все інше забито абсолютно іншою рекламою. От, і все це коштує грошей. От, і це, це в кучі витрачаються. От, особливо больно подивитися, коли там починають перекладувати там якийсь старий асфальтик, по якому ще можна ходити і доволі непогано. Новою плиточкою викладають, розумієте? Ми вже ці приклади проходили вже там і в тому же Покровську. Ми кричали також, да, тоді, що які квіти, про що ви говорите, тут треба бліндажі рити, е, закріплюватися. А там реально садили на наших очах, ми це бачили, садили розочки, там, тротуарчики робили, і так все було просто чудово. Ну, тобто це пряме відмивання коштів, розумієте? А ми шукаємо сьогодні, збираємо ці донати, просимо громадян там по гривні, по десять, по сто, хто може, скидайте нам. От. Ми переможемо в будь-якому випадку. Просто щоб ми, щоб ми перемогли швидше, тут треба просто розуміння.
Обов'язково.
Путін, він розуміється проблему, йому треба тягнути це діло. Но звертаючись до еліти путінської, я це вже робив і ще і буду робити постійно. Ну подумайте, ви можете зараз рішити путінський вопрос, лично путінський, да, особисто путінський, от, і потім на нього показати пальцем, що це він все це організував і так далі. І ми сядемо після того, як ви виведете війська, сядемо, будемо домовлятися, як нам жити далі. Репарації чи щось інше і так далі. Все буде добре. Все, ну, не так добре, тому що багато, скільки трупів вже. Сьогодні росіян, також цю цифру треба е, повторювати на всіх пабліках, мільйон вісімдесят тисяч вже більше вбитих і поранених, інвалідів, там це скільки дітей без батьків залишилось, і так далі, і так далі. От, мільйон вісімдесят тисяч. Нагадаю, Афганістан за десять років чотирнадцять тисяч зі всього трьохсотмільйонного населення С Р С Р. От ситуація. Тому все, що ми робимо, ми однозначно робимо правильно. І не тому, що це ми себе самі хвалимо. Тому що на нашій стороні дійсно правда, ми ні на кого не нападали. Ми захищаємо свою землю, ми захищаємо пам'ять своїх предків, і ми хочемо жити на своїй землі так, як нам хочеться, не так, як нам хтось розкаже.